Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила зробити включення таке досить швидке, хоча подивимося і показати вам кілька красунь. На жаль, безіменних, на жаль, але покажу, які вони можуть бути гарні, яка широколиста гортензія макрофіла може бути гарна і чудесна, і чудова. Тут на фоні агроволокно, це є в мене таке імпровізоване, та не імпровізоване, але зроблене прикриття від чи закривання від сонця, бо макрофіла вона не любить сонця. Я її сюди посадила поміж троянд. І розраховано на те, що трояндові кущі вони будуть такі великі, широкі, високі, об'ємні, а ця красуня, вона між ними заховається. Тобто вони її затінять, ось закриють сонце, яке найпекучіше хоча б в ті найпекучіші години, там з дванадцятої до шістнадцятої. Але так не є, <laughs> якось ці кущі троянди відстають, чи то не там я розрахувала посадити, тому я мушу прикривати всі якимись такими притіненнями. Але ця красуня, це дуже-дуже гарний сорт, але не знаю <laughs> назви, мені і подарували її моя, можна сказати, сусідка, яка теж захоплюється і трояндами, і гортензіями, і має прекрасний сад. Ось подарувала. І дуже-дуже-дуже я просто якби шедеврально її називаю цю красуню, бо вона минулий рік, це перший рік був, цей рік, це вже другий. Вона прекрасно перезимала, я її накривала, а потім прийшли зворотні заморозки, і я не впильнувала, і вона змерзла. Та всі інші змерзли теж. Але вона відродилась прекрасно, і не те, що відродилась, вона ж наростила скільки суцвіть, бо деякі сорти відродилися, але всі, всі пагони сліпі, тобто непродуктивні. Ця ні, ця наростила багато суцвіть, і вона вже квітне. Але, але чому я її знімаю? Бо вона ж показує красу свою, і вона мінлива, ця краса. Зараз вона така гарного насиченого рожевого кольору. Але на додачу вона має величезні суцвіття, ну просто величезні, там дві долоні легко мої, навіть три долоні точно поміститься суцвіття. І на початку вона, коли розкривається, ось ота ніжність, зеленкуватість спочатку, потім все набуває більше і більше рожевого. Ось отут, мабуть, то я покажу. Ось це суцвіття лише починає ось забарвлюватися. І, відповідно, тут більше з таких зеленкуватих, легко зеленкуватих барв. А потім вже починає рожевіти, чи там оцей рум'яний з'являтися, дуже-дуже гарна. Потім стає рожевою, а потім вона буде відцвітати, і ось в неї з'являтиметься зеленкуватість. Тут уже починає з'являтися. Також подивіться на розмір квітки. Розмір квітки, ось майже моя долоня, та, ну, чотири пальці легко, це є розмір квітки. І пелюсточки її такі гарні, роз, ну, як то там, ну, не розтріпані, а такі, так, по, помережені, не помережені, а потріпані, так, розділені, ось. Тобто вона міняє барву. А я думаю, це притаманно для дуже багатьох сортів широколистих гортензій. Вона міняє розмір квітки, квітка наростає, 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 і вона міняє навіть форму квітки. Кущ дещо листя засвітле. Мені так здається, я пройдуся сьогодні якимсь засобом проти ґрунтових шкідників, бо може це бути причиною, бо все-таки я її підливаю такими всілякими добривами для гортензій. Зелений гай в мене є водорозчинне добриво, дуже я його полюбляю, дуже легко вносити, інтуїтивно, все описано. Я його вношу під неї, але ось все-таки з, там є й підкислення, але все-таки листя не висвітлюється, тому це може працювати шкідник. На жаль, вони, <laughs> ну, то псують і гортензії також. І ось тут троянда Chartreuse de Parme. Ага, я хотіла показати, як, як поєднуються рожеві барви, рожеві кольори. Троянда так, якийсь був вітер, і так накрило, і вона отак розквітла під тим накриттям і заглядає собі до тої гортензії, красуні. Який гарний рожевий колір, насичений рожевий колір в троянди Chartreuse de Parme, дуже прекрасний. От сонце заховалось, можна і дуже гарно барву передати. І який ніжний, водночас такий теж насичений, але інша палітра, інша, і не те, що палітра, інша там тональність того рожевого в цій красуні. У цій красуні. В мене немає, <laughs> якщо будете питати живціні, я, я не вмію, ще не пробувала того. Пані Олені, яка мені її подарувала, я казала, що вона живцювала. Я думаю, що в неї мало би получитися. От, і в неї без радістю, мені здається, цей сорт розкупляли, бо дуже гарний, дуже гарний. Я просто вражена суцвіттями, їхньою величиною. І, звісно, якби я не профукала навесні ті заморозки, то в мене найімовірніше було б ще більше квітування, навіть на кущеві. Але й зараз показує вона свою красу, є чим насолодитися навіть зараз. І ще в мене тут одна красуня, попри троянди, ще росте, одна безіменна. Це я взагалі-то придбала під назвою Deep Purple Dance, але це не вона, ну не вона точно, точно, навіть якщо, якщо б я її не підкис, не, не підкислила, а не, не вносила. Тобто мені може сказати, наприклад, продавець, що ви не, неправильно вносили для зміни барви, але форма суцвіття не така, навіть от початковий колір не такий, бо Deep Purple Dance, він має навіть початковий колір інший, і форма суцвіть, форма квітки, тобто воно все інше. Тому це пересорт, я не знаю, що це таке. Я була припускала, може, це Endless Summer, але ну, я не маю так багато кущів, не маю так багато спостережень, мабуть, не буду я на цього припускати, бо це таке пальцем в небо, можна сказати. Але чому я її показала? Ну, теж дуже гарна барва, і оцю я, може, навіть спробую заживцювати. Може, я не знаю. <laughs> Треба про щось пробувати, бо вона там дуже-дуже, я бачу, такі є суцвіття, в принципі, які я можу після відцвітання забрати, хоча, я думаю, вона теж буде міняти свою барву. І от я її теж, оскільки я її не знаю сорту, але вона рожева, я думала, так чому ж не попробувати не повносити добрива для зміни кольору, а раптом вона мені покаже цю фіолетовість чи цю, ну, швидше за все, що фіолетовість. І от я вношу, поки що вона рожева, але деякі суцвіття, які вже трішки довше, або може, в залежності, де вони там на сонці, як на них, бо на це суцвіття не потрапляє сонце майже. От вона, ця барва, вона починає вже набувати якогось іншого відтінку, аніж ті верхні рожеві. Але загалом дуже цікаво спостерігати за такою гортензією, адже тут від початку можна побачити, але не від початку навіть, а водночас на кущеві можна побачити відтінки від отакого зеленкуватого салатового до рожевого і отам внизу навіть до початку фіолетового. Ось цікаво. І я кажу, що я там, може, десь всередині позаглядаю, може, щось мені вдасться відрізати і спробувати заживцювати. Ось дуже-дуже, дивіться, які тут теж уже набуває фіолетовості такої. Буду далі вносити ці добрива для зміни барви. Дуже потужний кущ. От сорт цей дуже потужний. Вона теж зимувала пригнута під накриття. Ось вона в мене була <laughs> накрита, тобто не змерзла. На щастя, тими зворотними заморозками не зачепило її. Ось, але, а не але, а навпаки, що вона відразу пішла в ріст дуже швидко і дуже гарно наростила. І кущ, це другий рік він теж росте. Нічого такого особливого я не даю, але вона дуже-дуже розростається. І ось, ну, суцвіття, майже весь кущ, можна сказати, покритий. Так, це є куля квіткова, дуже-дуже багато суцвіть, дуже багато квітів і дуже щедро вони квітнуть. Ну і тривало взагалі гортензія, це така квітка, яка досить тривало, можна залишати, можна зрізати, тут уже залежно від наших смаків. Якщо ремонтантна, то в принципі зрізають, бо вона ще наростить з тих нових пагонів, або дасть силу, може новим пагонам нарости там десь з основи куща. А якщо не ремонтантна, може і не варто зрізати, бо тоді можна спостерігати зміну барви, бо на осінь вона може бути геть-геть інша. Темно-зелена, якась темно-буро-зелена, темно якась там рожево насичена. Ну, цікаво, цікаво це все спостерігати і собі вирішувати, чи зрізати, хай щось нарощує, там кущ, густота, нові суцвіття, чи все ж таки спостерігати за зміною барви. Тут уже вибір за нами, звісно, і він може навіть мінятися з року в рік, бо один рік можна таке захотіти, а інший рік можна інше захотіти. Ось хочу показати, які ще величезні теж суцвіття. Не такі великі, як в тої попередньої, далеко не такі, менші все-таки, ну, дві долоні, півтори долоні, та? Але вони дуже густо, дуже густо. І он там дуже гарно. І знову ж таки, оця агролокно, таки це накриття від сонця, захист від сонця, тому я з усіх сторін не можу її покрутитись, показати. Може, колись буду мати час, то все повідкидаю, зніму, гарно вам покажу, поприбираю. Ну, поки що так. Поки що так. Не ідеальна така наша реальність. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Розказуйте, що у вас квітне, які гортензії, макрофіли квітнуть. Волотисті в мене щось трішки відстають, хоча деякі вже почали квітнути, але не масово. Я бачу, у багатьох людей вже так досить масово квітне. Буду дякувати вам за відгуки, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!